Так ефективно, як на пізніх стадіях. Важливе питання – це гігієнічні норми, як я вже зауважив, утримання наших. Привіт! Багатьох відео наголошував про методи правильної відгодівлі поросят, свиней. Так, це важливе завдання для кожного власника наших свинтусів. Але не єдиний фактор, що допомагає вирощувати наших підопічних. Існують певні стереотипи, що поросята люблять бруд. Насправді це в корні невірне припущення. Як ви можете бачити, наші поросята доволі таки охайні і чистоплотні. Вони відводять спеціальну зону дефекації, ну а місце відпочинку завжди є чистим та охайним. Тому далі поговоримо про правильні методи утримання наших підопічних. При будь-якій температурі ззовні потрібно дотримуватись певних кліматичних показників всередині приміщення. Особливо після відлучки. Дуже важливо зробити для поросят площу, де вони зможуть в потрібній мірі зберігати комфортний рівень тепла в межах 24-26 градусів тепла. Це є доволі важливо, тому що поросята на стадії відлучки споживають корм не так жваво, як вони роблять це зараз. Тому, звісно, акумулюють тепло не так ефективно, як на пізніх стадіях розвитку. Так що звертайте на це увагу. Після самого стресового періоду в житті наших поросят наступає період дорощування. В цей період температура має бути в межах 22-24 градусів, поступово вона знижується. Робимо це також завдяки підняттю дахів над зоною відпочинку, таким чином дотримуючись оптимальних температурних меж для наших поросят. Ну а в подальшому, коли тварини вже будуть сформовані і готові до відкорму, ви можете, звісно, знизити температуру до показників 16-20 градусів. Ну, бажано не менше, тому що деякі породи свиней відносно чутливі до певних кліматичних умов утримання.
Через недоліки дотримання температури всередині приміщення більшість власників, звісно ж, несуть збитки, нанесені певними хворобами або іншими факторами, які впливають на стресові ситуації, які виникають з нашими поросятами, свиньми. Тому, звісно, в першу чергу ви повинні звернути увагу на те, якщо в приміщенні комфортно вам, тоді вашим свинтусам, відповідно, теж буде файно. Наступне важливе питання – це гігієнічні норми утримання наших свинтусів. Як я вже зауважував, звісно ж, очищення наших загонів потрібно проводити щодня. Також періодично додавати вашим свинтусам різноманітні типи підстилки, стружка, солома, можливо, один раз в тиждень сухий дезінфікуючий засіб. Це доволі таки корисно. Ми додаємо його невеликій кількості, так як ми маємо щільові поли. Звісно, витрачати даний продукт марно не хочеться, але порадувати наших свинок, звісно, потрібно. Проводячи прибирання в приміщенні, ви, звісно, спостерігаєте за поведінкою ваших підлеглих, вчасно виявляючи певні фактори нездужання серед поросят або свиней. Своєю присутністю ви активуєте бурхливу діяльність навколо вас, тим самим легко ідентифікуєте свинтусів, що мають певні проблеми. Завжди потрібно слідкувати за чистотою кормушок. Особливо при рідких комбікормах або вологих мішанках там є можливість утворення плісняви, що не є корисно для наших свиней. Також вимивайте поїлки завжди до блиску. Таким чином ми зменшимо можливість утворення кишково-шлункових розладів, хвороб серед наших поросят. Як висновок, для свиней, звісно, важлива чистота та температура всередині приміщення. І дотримання таких рекомендацій значно, значно скоротить витрати на утримання, що в кінцевому підсумку допоможе досягнути бажаного доходу.
Також не забувайте підписуватись, ставити вподобайки авторам каналів, які знімають для вас доволі такі непогані відео, як я вважаю. З певною інформацією, яка допоможе вам розвивати ваші певні скіли не тільки в свиноводстві, а також і інших. Особливо підтримуйте україномовні канали. Я вважаю, їх не так і багато, і потрібно розвивати даний напрямок. Тому вподобайки, підписки мотивують нас. Звісно, вам вподобайка. Побачимось в наступних відео.